І раз. І Максим лови. Два.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а чи можна в піст їсти варену ковбасу?
Діти, можна чи не можна?
Можна!
О, а чого можна, бо там не дуже, там не дуже м'ясо є. <laughs> Хоча Юлянчика не, не кинь на землю.
Не кинь.
І Михайлик сюди, і Надійка лови. Одним словом, піст – це не дієта. Піст не дієта. І не робіть з того якогось, знаєте, фанатизму. А тому, дорогенькі, хочете їсти – їжте. Печінок одне одному не їжмо. Так. Будьте благословені, будьте здорові, Михайлик, будьте щасливі. І, і їжте, коли смакує, убирайтеся, коли пасує. І любіть життя, будьте як діти, невимушено, по-простому, так як ми всі, так? Наталя і Надійка, лови.
Оп, ловіть!
Надійка Михайлику, Михайлик сюди. Так, піст, головне не їсти один одного.
Сергій сюди.
Ну, а само собою, маєте здоров'я, постіться, не маєте, то не робіть собі спокус.
Помахай привіт, помахай привіт.
І Михайлик лови.
Михайло мені. Сергій мені. Оп, ловіть.
Дуже дякую. Гарного дня вам гри.
Ловлю! І, будь ласка, гарного дня, благословінь. Дитину хотів мені. І...